Біля пам'ятника «Чорний тюльпан» 13 запалених лампадок, як пам'ять про своїх побратимів, які виборювали мир та стабільність у всьому світі. Це дуже важливо і для сьогоднішніх наших реалій.
Але ми своєї землі, своєї батьківщини не повинні віддавати нікому. Ми на своїй землі. І ні крихти, ні п'яді своєї землі ми нікому не повинні віддавати, не дивлячись ні на що, тому що Україна – це є Україна з її великою історією. І ніхто не може переписати великої історії нашого народу.
Заходи продовжилися біля монументу слави в Житомирі із запаленими смолоскипами.
Поэтому и сегодня, и завтра ветераны афганской войны будут стоять на страже, прежде всего, памяти, прежде всего, здоровья и самоотверженного подвига наших дедов, наших ветеранов. Мы не позволим ни провокациям, не позволим ни обидеть и не позволим, чтобы ветераны были заложниками чьих-то политических игр.
Естафета поколінь у надійних руках. Подвиг ветеранів Великої Вітчизняної війни ніхто не має права применшити, говорили ветерани-афганці.